Володя, давай!
Кожний влучний постріл знищеного нами кацапом. Це теж якось так, як то кажуть, свій екстрім, свій адреналін.
П'ять, вогонь!
Пуск. Найскладніше в нашій роботі — це виїхати, вистрілити і повернутися всім назад.
Так. Двигайся помалу, Серий.
Що у вас за техніка? БМ-21 «Град». У нас це модифікація, вона єдина в Україні. Працює вона непогано, але техніка свої роки дають своє.
35-41 плюс.
Ну, на ній ще ми попрацюємо, ще й на парад поїдемо.
Готовий.
Ми дуже сильно допомагали піхоті, допомагали відривати атаки, встановлювали колони, свій внесок в прикриття піхоти, яка є нашим основним побратимом по плечу, то думаю, що ми свою задачу, все, що було поставлено і не поставлено, виконали.
Відбій!
Плюс, плюс.
Наскільки це небезпечно?
Дуже небезпечно. Я воюю за рідну землю, за свій рідний край, за дім, за сім'ю.